Вітаю, шановне панство! Ви на каналі BigDo. Ви коли-небудь замислювались, скільки можна заробляти, просто наклеюючи плівку на вікно? Дехто каже копійки. А я скажу так, що добре розкручений майстер заробляє за день скільки, стільки люди заробляють в офісі за тиждень. І це не обов'язково мега-студія з мільйонними вкладеннями. Це реальність, і вона зовсім поруч. Сьогодні покажу, скільки заробляє тонувальник, скільки коштує робота і як з нуля можна вийти на стабільний дохід. Якщо ти задумався про свою справу, це відео точно для тебе. Окей, скільки ж треба вкласти, щоб тонувати вікна і ще й реально заробляти на цьому? Почнемо з основного. З інструментів. Базовий набір тонувальника може коштувати від 2 до 5 тисяч гривень. Що в нього входить? Ракель, ніж із запасним лезом, розпилювач, лінійки та скребки, фен або тепловий пістолет. Якщо хочеш працювати комфортно, можна інвестувати ще й в світло, столик або стійку для рулонів. Далі плівка. Найдешевша плівка обійдеться в 360 гривень, а вже чуть-чуть якісніша в 600, 1200. Є також дуже дорогі плівки, але вони якісні, за 3000 і більше. В результаті, якщо економно, можна стартанути з 50 тисяч і вже вийти в ноль з 6 поклеєк машин. Тепер найцікавіше, скільки можна заробляти на тонування машин. Це залежить від твоїх навичок, швидкості та навіть регіону, де ти клеїш. Але ось я зараз розкажу приклади по рівнях. Початківець. Перший, третій місяць, коли ти тільки почав, ти можеш заробляти
30-40 доларів за авто.
Зробив одне авто в день, маєш
600 баксів в місяць.
Але врахуй, будуть помилки, будеш псувати плівку. Середній рівень, третій, 12-й місяць, коли ти вже розумієш, як працює матеріал і не псуєш плівку. Ціна піднімається до 50 баксів за машину. Можна клеїти 2-3 штуки в день. Тоді за місяць виходить 1500 баксів. Профі один рік плюс, коли працюєш швидко, якісно і маєш вже чергу з клієнтів. Зарплата піднімається вже дуже високо, особливо якщо ти працюєш з преміум плівкою і робиш складні поклейки. Якщо запустити ще свій TikTok, Instagram, YouTube, то клієнтів буде ще більше. І тоді тонування вже стає не просто робота, а серйозний бізнес. І пам'ятай, успіх залежить від того, скільки ти будеш працювати і як багато вдосконалюватись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо не хочеш пропустити майбутнє відео, та пишіть коментарі. Пишіть в коментарях, чи було це відео вам корисно, і діліться відео з друзями. Дякую за перегляд, шановне панство.